Мої вітання, любі семикласники! Ми з вами продовжуємо пізнавати цікавий світ різноманітності ссавців. На минулому відеоуроці ми говорили про ссавців надряду Евархонтогліри, куди відносяться гризуни та примати. Сестринською до них є надряд Лавразіотерії. Назва таксона ґрунтується на спільному походженні ссавців, що відносяться до нього, з колишнього північного суперконтиненту Лавразія, після того, як він відокремився від Гондвани, коли розпалась Пангея. Сучасні ряди включають комахоїдних, рукокрилих, конеподібних, китопарнокопитних, панголінів та хижих. Сьогодні ми ознайомимось ближче з комахоїдними та рукокрилими. Представники ряду комахоїдні – тварини дрібних розмірів, довжина тіла п'ять-сорок п'ять сантиметрів. Сюди відносяться такі тварини, як кроти, бурозубки, землерийки, хохулі, їжаки, а також найменші представники класу ссавців – карликова багатозубка і крихітна бурозубка, у яких довжина тіла лежить у межах три-п'ять сантиметрів, а маса складає приблизно три грами. Ряд їхніх особливостей свідчить на користь примітивності. Малий мозок з гладкими півкулями, загальна примітивність черепа, примітивна зубна формула. Однак палеонтологи встановили, що комахоїдні все ж таки суттєво відрізняються від найбільш примітивних плацентарних. Хоча кроти та землерийки не всі суто комахоїдні, комахи та інші дрібні тварини становлять основну їжу більшості представників групи. Зовнішній вигляд комахоїдних мишоподібний. Подовжена морда, що часто закінчується рухливим чутливим хоботком, маленькі очі та вуха. Тіло вкрите коротким і м'яким хутром або колючками. Вони зустрічаються по всьому світу, крім полярних регіонів і Австралії. Їжаки мало змінилися за останні п'ятнадцять мільйонів років. Як і багато перших ссавців, вони пристосувалися до нічного способу життя. Їхній колючий захист нагадує захист дикобразів, які є гризунами, і єхидн, різновиду однопрохідних. Їжаків легко впізнати за колючками, які представляють собою порожнисті волоски, закріплені кератином. Усі види їжаків можуть згорнутися у тугий клубок для самозахисту. На спині їжака є два великі м'язи, які контролюють положення колючок. Коли істота згортається в клубок, колючки на спині захищають підібране обличчя, ноги і живіт, які не вкриті колючками. Їжаки ведуть переважно нічний спосіб життя.
Хоча деякі види можуть бути активними і вдень. Їжаки сплять значну частину дня під кущами, травами, камінням або, як правило, у викопаних у землі норах з різними звичками в різних видів. Харчуються комахами, равликами, жабами, зміями, пташиними яйцями, падлом, грибами, травою, ягодами. Усі дикі їжаки можуть впадати в сплячку. Під час сплячки температура тіла їжака може знизитися приблизно до двох градусів за Цельсієм. Коли тварина прокидається від сплячки, температура тіла підвищується до нормальної температури тридцять-тридцять п'ять градусів. Їжаки мають відносно тривалий термін життя для своїх розмірів. Великі види їжаків живуть чотири-сім років у дикій природі, а дрібніші види два-чотири роки. Землерийки – це дрібні звірята, зовні схожі на мишей, але з мордочкою, витягнутою у вигляді хоботка. Голова у землерийок досить велика, з подовженим лицьовим відділом. Очі дуже маленькі, кінцівки короткі, п'ятипалі. Хутро у них коротке, густе і бархатисте. Землерийки поширені практично по всій земній кулі. У горах вони можуть підніматися на висоту до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Більшість видів воліє селитися у вологих місцях. Деякі з них навіть ведуть напівводний спосіб життя. Тримаються, як правило, поодинці, риють нори або займають нори інших тварин. Селяться також у порожнинах стовбурів, пеньків, під хмизом, рідше у будівлях людини. Своє гніздо вони вистилають сухим листям та травою. Кожна землерийка має свою мисливську ділянку розміром у декілька десятків квадратних метрів. Землерийки всеїдні, але поїдають в основному комах, їхніх личинок та дощових черв'яків. Можуть також нападати на дрібних хребетних. Свою їжу вони розшукують за допомогою нюху та дотику, а деякі види, ймовірно, здатні до ехолокації. У землерийок дуже висока інтенсивність обміну речовин. Щодобово їм необхідно споживати кількість їжі, що перевищує їхню власну масу у півтора-два і більше разів. Тому землерийки годуються майже безперервно. Залишена без їжі, землерийка швидко гине. Дрібні види всього за сім-дев'ять годин, а мала бурозубка за п'ять з половиною годин. У сплячку землерийки не впадають, але за нестачі їжі може наступити короткочасне заціпеніння зі зниженням температури тіла. Дитинчата бурозубок народжуються голими сліпими, з нерозвиненим хоботком, але розвиваються дуже швидко і уже у чотиритижневому віці стають самостійними. У білозубок мати з потомством переміщується ланцюжком, тримаючись зубами за хвости одне одного.
Кроти – це комахоїдні дрібних та середніх розмірів. Довжина тіла складає п'ять-двадцять один сантиметр, маса до ста сімдесяти грамів. Вони пристосовані до підземного, риючого способу життя. У них витягнутий тулуб, округлий, вкритий густим рівним бархатистим хутром. Кротова шубка має унікальну властивість. Її ворс росте прямо, а не орієнтований у певний бік. Це дозволяє кроту легко рухатися під землею в будь-якому напрямку. Ворс вільно лягає і вперед, і назад. Забарвлення у крота однотонне, чорне, чорно-буре або темно-сіре. Линяння відбувається тричі на рік. Кінцівки в нього вкорочені, передні лапи лопатоподібно розширені. Кігті великі, сплющені зверху. Хвіст у них короткий, голова невелика, видовжена, вушні раковини відсутні. У кротів очі не розвинені, вони позбавлені кришталика та сітківки, а очні отвори крихітні і закриті рухомими повіками. У кротів добре розвинені нюх та дотик. На відміну від гризунів, кроти не можуть гризти землю зубами, тому вони мешкають переважно у місцях з м'яким пухким ґрунтом, у лісах, на луках. Для годівлі вони прокладають мережу неглибоких кормових ходів, куди заповзають дощові черви. Мережа кормових ходів може займати площу декілька сотень квадратних метрів. При копанні глибоких ходів кроти викидають на поверхню купки землі. Гніздова камера зазвичай у них розташовується на глибині аж до двох метрів. Через особливу будову передніх лап, пристосованих для копання та відгрібання ґрунту вбік і назад, на поверхні багато кротів пересуваються тільки повзком. Без їжі європейський кріт може залишатися не більше чотирнадцяти годин. У зимовий час він харчується трохи менше, ніж влітку, і йде на більш глибокі ґрунтові шари за черв'яками. У сплячку вони не впадають, на зиму роблять запас їжі у вигляді дощових червів. Кріт залишає їх живими, але паралізованими, відкушуючи їм головну частину тіла. Живуть кроти переважно поодинці, поєднуючись у пари у сезон розмноження. Характерна риса рукокрилих – махаючий політ як основний спосіб пересування, що дозволяє їм користуватися ресурсами, які недоступні для інших ссавців, і ехолокація. Питання, як саме рукокрилі походять від наземних предків, хвилює багато біологів не одне десятиліття. Хоча багато хто з рукокрилих на землі почувається невпевнено, є види, які швидко бігають, спираючись на згини крил.
Зустрічаються і ті, хто вміє плавати і злітати з води. Рукокрилі поширені дуже широко. Крім тундри, приполярних районів та деяких океанічних островів вони є скрізь, найбільш численні у тропіках. Рукокрилі є ендемічними видами на багатьох океанічних островах без наземних ссавців, оскільки здатні долати великі відстані над морем. Розміри рукокрилих складають приблизно два з половиною – сорок сантиметрів. Передні кінцівки перетворені на крила, але істотно іншим чином, ніж у птахів. Всі пальці рук, крім першого, у рукокрилих сильно подовжені і разом з передпліччям і задніми кінцівками є каркасом для шкірної перетинки, що утворює крило. У більшості видів є хвіст, який зазвичай також охоплений літальною перетинкою. Перетинка пронизана судинами, м'язовими волокнами та нервами. Вона може брати значну участь у газообміні рукокрилих, оскільки має значну площу. Мембрани делікатні, легко рвуться, але можуть відростати і невеликі розриви швидко загоюються. У холодну погоду рукокрилі можуть завертатися у свої крила, як у плащ. Кістки рукокрилих дрібні та тонкі, що є пристосуванням до польоту. Голова у них з широкою щілиною рота, маленькими очима і великими, іноді складно влаштованими вушними раковинами. Волосяний покрив густий, грудина має невеликий кіль. Органи дотику у них дуже різноманітні і окрім звичайних дотикових волосин і вібрис, вони представлені численними тонкими волосками, що розкидані на поверхні літальних перетинок та вушних раковин. Зір зазвичай слабкий і у орієнтуванні має мінімальне значення, але слух винятково тонкий. Діапазон чутливості величезний. Для орієнтації у просторі багато видів рукокрилих використовують ехолокацію. Ультразвукові імпульси, що видаються ними, відбиваються від предметів і вловлюються вушними раковинами. У польоті кажани видають ультразвуки із частотою від тридцяти до сімдесяти тисяч герц. Рукокрилі використовують також магніторецепцію, оскільки вони мають високу чутливість до магнітного поля Землі, як і птахи. У період неспання обмін речовин іде дуже інтенсивно і нерідко за добу кажани з'їдають їжі по масі у розмірі, що дорівнює приблизно масі власного тіла. Харчуються вони комахами, фруктами, рибою, різні види спеціалізуються на різній їжі. Зустрічаються також і хижаки, які харчуються в основному дрібними хребетними. А ось американські вампіри, є три види з тропіків Нового світу, нападають на великих тварин, різцями зрізують шматочки шкіри та злизують кров.
Найчастіше самка народжує тільки одне голе і сліпе дитинча, якого вигодовує молоком. Іноді, поки дитинча ще маленьке, воно літає з матір'ю на полювання, міцно вчепившись за її шерсть. Утім, цей спосіб скоро стає недоступним для них, тому що дитинчата швидко ростуть. Іноді мати залишає їх висіти і після полювання знаходить серед безлічі чужих, використовуючи ехолокацію та запах. Заціпеніння – стан зменшення активності, коли температура тіла та метаболізм знижуються, особливо корисні для кажанів, оскільки вони споживають велику кількість енергії під час активності і залежать від джерел їжі та мають обмежену здатність накопичувати жир. У такому стані зазвичай вони знижують температуру тіла і можуть зменшити витрати енергії аж до дев'яноста дев'яти відсотків. Максимальна тривалість життя кажанів у три з половиною рази перевищує тривалість життя інших ссавців подібного розміру. Декілька видів живуть навіть понад тридцять років у дикій природі. Рукокрилих поділяють на дві групи – криланів або великих рукокрилих, яких також називають летючими лисицями або летючими собаками, і кажанів, малих рукокрилих. В Україні поширені виключно кажани. Усі вони комахоїдні, збирають здобич з поверхні водойм, кори дерев, ловлять у повітрі. Також полюють вночі або в сутінках. Нічниця велика має розмах крил до сорока сантиметрів. Ці тварини оселяються у печерах і старих будинках. Під час розмноження самки утворюють виводкові колонії, у яких може бути декілька тисяч самиць. На зимівлю нічниці великі мігрують на південь, де розшукують підземні притулки. Нічниця ставкова селиться поблизу водойм і ловить здобич над водою. Ці тварини невеликі, розмах крил складає до тридцяти п'яти сантиметрів. Підковоніс малий – це осілий вид. Тваринки мають пухнасте хутро коричневого відтінку, широкі, короткі і заокруглені крила. Здобуваючи їжу, вони швидко літають над садами, городами та виноградниками. Кажани – одна з найбільш вразливих груп ссавців, тому майже усі види занесені до Червоної книги. Отже, ми сьогодні говорили про комахоїдних та рукокрилих. Сподіваюсь, що урок був для вас пізнавальним. Якщо маєте коментарі, запитання чи зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!